Нікому нічого не віддавати. Не ми його брали, не нам його і роздавати. Буде комунальне підприємство, яке буде приносити прибуток, тому що вони все хочуть у приватну власність розтягнути. А потім ходимо по десятках по школах, немає чим вікна відремонтувати, немає. От їдеш сюди, дороги немає. А чому? Тому що все приватне порозтягували, і тепер немає з чого отримати до місцевого бюджету кошти. Тому я абсолютно вас підтримую, що підприємство тим більше прибуткове. Прибуткове не показують. Звичайно, ховають, тому що корупція, тому треба наводити порядок. А тут владу міняти треба, а роздати легше всього. А ти потім попробуй його збери, попробуй роздати, а потім відбудувати, зробити новий ринок. Тому що сьогодні великого розуму не треба, все роздадуть. А що через три, через п'ять років, коли ми прийдемо, коли я президентом стану, що тоді податки будуть платитися? Що тоді будуть утримувати? Ця місцева інфраструктура бачили по переходку, чим закінчив. Ото так будуть всі інші закінчувати. Хто буде розтягувати комунальну власність? Тому я разом з вами можете на мене розраховувати, яка треба допомога. Звертайтеся через наших представників, які радикальної партії тут у нашому місті в районі будемо підтримувати.